Чи армія Р Ф атакувала Дніпро безпілотниками. На одному з проспектів міста пошкоджено сім багатоповерхівок, понівечені магазини та офісні приміщення. Там вибиті двері та понад сто п'ятдесят вікон, повідомляє міський голова Борис Філатов. Також була пошкоджена й контактна мережа тролейбусів, її вже полагодили. Ми поспілкувалися з місцевими мешканцями, які зараз наводять лад у понівечених оселях та на подвір'ї. Прошу пряму мову.
Ну, у мене, мабуть, було гучно, бо вікна виходять сюди, і всі вікна повилітали, був такий взрив, нічого не зрозуміло, зразу полетіло, полетіло скло. Ми встали з сином, пішли вниз у двір. Все. Дякуйте Богу, всі живі, всі здорові, неушкоджені, вікна це таке.
На місці працюють правоохоронці, фіксують пошкодження, волонтери роздають будматеріали, працюють комунальні служби. На цьому у мене все, студія.